Сьома ранку. Всім привіт, Лія, кажи ку-ку. Ку-ку. Ну. Сьогодні без куку. Їдемо на 8 ранку. Повертатимусь в центр, туди до пошти. У мене ранковий візит до майже сліпої мадам з звичайною рутиною ранковою: розбудити, підняти і допомогти з гігієною. Ось таке завдання. Але спочатку Лію в групу подовженого дня. Лисичко, ти де була? Запам'ятала? Ма?
Марсель.
Марсель. Лія взяла з собою магнітик, щоб показати вчительці. Так, і в мене сьогодні, так би мовити, короткий день. Працюю тільки в першій половині дня. 4 години 15 хвилин у мене. Тобто зараз 45 хвилин. Перші. Візьму машину. Зараз взяла велосипед, бо мені так зручніше, ніж об'їжджати, паркуватись, знову повертатись. Хоча машина сьогодні моя. <clears throat> Так, все бігом-бігом. Запізнююсь на пару хвилин. Так, зараз буду, як завжди, бігти розповідати, але їхати. <clears throat> Отже, я навіть вже встигла зайти в бюро, віддати ключ від сьогоднішнього вечірнього візиту. А отримала я той ключ вчора таки в поштову свою скриньку. Яка історія в мене була? Зараз розповім.
Отже, мадам, в мене сьогодні вранішній візит, а вчора о 8 вечора закінчила моя колега. Як ви пам'ятаєте, мені треба було якось з нею зустрітися о 8 біля дверей, після того, як вона їх відчинить, і забрати ключ. Але ж ми затримались вчора знову, повертаючись, потрапили в тягнучку. Щось у нас сьогодні якось незвично активність на вулиці. Не дають спокійно проїхати. Менше з тим, ми запізнилися, і <laughs> на нещастя своє, я ще й робочий телефон вдома залишила, не брала з собою відпустку, і, відповідно, я не мала номер телефону колеги, знала її ім'я, але не могла їй подзвонити, сказати, що я там запізнююсь. Хоча від початку я попросила свою шефіню, щоб переказали колезі, щоб вона ключ ввечері, якщо їй не складно, пройти там 100 метрів, 50 метрів і залишити в скринці поштовій. На що моя ж шефіня сказала, та ви краще зустрінетесь. Врешті, що ж вийшло? Я запізнююсь. Мені дзвонить шефіня ввечері вихідного дня і каже, де ти є? Кажу, та запізнююся, тягнучки і так далі. Будь ласка, якщо можна, давайте ви залишите. Ну, приїхали ми, все гаразд, ключ я взяла. Зараз, відповідно, <laughs> тільки що так посміхалися один одній з шефінею моєю. Я не заходила до неї в кабінет, вона мене бачила. А ключ віддала вже своїй колезі. І мені, я казала, що в мене 4 години, мені ще одну годинку накинули після обіду, але то не страшно. Впораємось. Bonjour! Так, хотіла сказати, перша година є, але ж я вже зранку встигла попрацювати. Просто то було понаднормово, не, точніше, не стандартний мій графік, просто заміна була вранішна. Їдемо далі. Так, зараз їду до мадам Пліткарки на 1,5 годинки. Прибирання чи прасування речей. Подивимось. Так, мадам, в якої я вранці була, її звуть Ноель. 92 роки, здається, їй. На кріслі вона переміщується, і хоча, ну, може встати, але ноги погано, не ходять. Без крісла вона не може. І в мене прощалася, прийшов, до речі, її, я думаю, я згадала, він колись вже представлявся, він чоловік дочки. Приходить до неї продукти, приносить і так далі.
Отже, він під час мого перебування прийшов, там їй приніс необхідні речі. І планінг привіз на наступний тиждень, точніше на цей, і назвавши, що гульбану вранці сьогодні, там їй прочитав, хто буде. І коли я прощалась, він каже, ви ще в неділю прийдете. О, я згадала, я ж працюю в неділю, і я в неї буду весь день, вранці, в обід і ввечері. Тож ненадовго попрощалась. І ця мадам, яку звуть Ноель, вона мені колись казала минулого разу, що коли запитувала, скільки в мене дітей, сказала, що ви знаєте, Мірей Матьє, співачку, кажу, знаю, в неї було 12 дітей. Так що <laughs> така в неї асоціація з моєю багатодітністю. Загалом вона дуже вимоглива. Bonjour! Alors, au revoir. Так, тут я теж закінчила, прибирала, як завжди. І тепер я їду додому. У мене трохи менше години буде перерва. Тож вперед. Навпроти мадам, яку звуть Івон, насправді я її називаю пліткаркою. Будинок, в якому я раніше працювала, я вам розповідала. Так, розповідала вам, що там в цьому будинку перша така смерть трапилась людини, яку я знала, за якою доглядала. Там була жінка, чоловік і дружина, і жінка, в неї була Альцгеймер, але, наскільки я розуміюсь на цьому, не дуже, скажімо так, <laughs> глибоко, але бачила, що в неї, мабуть, остання стадія була, бо вона вже і ковтати не могла як слід. Але історія про те, що ось кемпер в цього чоловіка з'явився після її смерті. Ну і насправді пліткарка на те і пліткарка, щоб постійно мені спостерігати за тим двором і мені розповідати, що там в них нового, а нове те, що він майже кожного тижня від'їжджає. Тиждень в будинку, потім на один-два тижні їде кудись, в нього подруга з'явилась, ну а по віку йому за 70. Також Івон казала, що в нього діти живуть в Парижі. Я, власне, з ним непогано знайома, багато часу провела, кілька місяців, по 3-4 години на день навіть прибирала. Тому теж спілкувалися більш-менш, коли це трапилося, знаю, що приїжджали до нього діти зі своїми маленькими дітьми. Ну, це я вже зрозуміла по прибиранню, по тому, що доводилось прибирати.
А, власне, ось так. В нього інший етап життя почався після смерті дружини. І це, мабуть, французька особливість така. Не пам'ятаю і не думаю, що в Україні є така можливість чи розуміння традиції, але ось так. Людина почала інший крок, зробила в своєму житті. Постійно їздить по всій Франції, тут є куди їздити. Тобто, я так зрозуміла, він і в Париж на цьому кемпері їздить. Тут 800 кілометрів до Парижа, тобто він, можливо, десь зупиняється, може переночувати і взагалі залишатися довго таким автономним в своєму автобудинку. І коли я думаю про цього місью, мені цікаво, наскільки він планував саме так проводити цей час. Це вже другий рік пішов, як не стало його дружини. Тому що все ж таки вона довго, я думаю, відходила, і Альцгеймера – це така хвороба, що не одразу все сходить на нівець. Тобто він довго доглядав її, кілька років точно. І якось собі уявляв, що буде потім. І, власне, зараз реалізував або реалізовує свій такий багаторічний план. Таке життя, що поробиш, це реальність. Полудень. Біжу далі. Одна годинка і потім ще одна годинка. Але добре для мене, я беру робочу машину електричну, тому що знадобиться в день моєму чоловікові машина і другої жінки, в якої я буду, вона тут неподалік мешкає, але в нотатках стоїть, що якщо потрібно, треба з'їздити в супермаркет за продуктами. Я не знаю, чи буде потрібно, чи ні, але ж чому б не скористатися можливістю робочої машини, щоб не їхати велосипедом зайвий раз. Взагалі в мене ще є сьогодні надія потрапити в соціальний магазин. Не знаю, чи вигорить, не знаю, як працюють. Взагалі вони вівторок цей день додали в свій розклад. Нещодавно я мала поїхати туди з Івет, мадам Гемблеркою. Вона вже другий тиждень анулює мої візити. І, наскільки я знаю, вона минулого тижня точно була в лікарні. Знову їй там погано було, щось з травленням. Це мені розповіла курильниця Марі Ноель.
Тож я з Івет мала поїхати сьогодні в соціальний магазин. І тепер в мене там віконечко в той час. Тож подивимось, чи вийде в мене. Ви так точно про це дізнаєтесь. А я йду на муніципальну парковку. За сумісництвом це наша робоча парковка, де наші робочі машини дві стоять. Черешня валяється. Дивіться. Птахи її дзьобнули. Але воно величезне дерево з чорними черешнями. Спілими. Сумніваюся, що хтось це збиратиме. Цілий скарб. Ми б позбирали. <laughs> І драбину б знайшли. Все б зробили доволі швидко. Але в нас немає черешні. Машину, як ви бачите, ніхто не поприбирав. Вже прибиранням не відбудешся, треба мити. Все засохло. Таке, нема кому. Так, заряджена машина. Поїхали. Зараз їду до Ніколь. Зазвичай з нею у вівторок обідає її син. Тобто зараз вони там якраз сідають за стіл. І тут я. Так, син тут. Луї. Merci, bonjour. Au revoir. Merci. Oui, <laughs> c'est vrai. À lundi. Merci. Так, все. Тут закінчила. Їду, повертаюсь до себе ближче туди до церкви. Насправді через стінку від церкви будинок, який мені потрібен. І мадам, я знаю, вже кілька разів в неї була. Але є не дуже класна новина. Тільки що мені ще одну годинку додали у мами нашого директора школи.
А це означає, що соціальний магазин відміняється. Така історія. Bonjour! Так, ну що, я їду за продуктами, поїду в Нетто, мабуть, хоча у мадам навіть немає якоїсь преференції до якогось супермаркета. Бачу, що колеги останній раз їздили в Ашан, але ми Ашан бойкотуємо, тому ми і самі не ходимо. І якщо в мене є вибір, то я туди теж не поїду. Трошки продуктів і, власне, треба ще й встигнути це за півгодинки зробити. І згадала ще мадам, в якої була я вранці, яку звуть Ноель, що вона разом зі своїм зятем, скажімо так, розмовляла. Він коли їй планер давав з тим, хто буде в неї працювати тиждень. І от сьогодні в обід, ну, він так ім'я назвав, що я сама не зрозуміла, що це за ім'я. І вона перепитує, хто? Ну, а він же ще такий Гульбану, потім ось це ім'я дивне на звук, чи він так його просто прочитав. І ось він каже, а вона така, хто це? Він каже, це я не знаю, хтось нова. Вона така, знову? Анко? <laughs> Знову нові. А він каже, ну так, ось така робота. Люди змінюються, якби платили, каже, якби платили більше, більше бажаючих було затримуватись на такій роботі. Ось так французи при мені поговорили <laughs> про особливості моєї праці з ними. Отже, так я дізналася, що хтось, якась новенька в нас, ну, тому що я такого ім'я не пам'ятаю, не чула я його раніше. Подивимося. До того ж дивно, тому що до цього всі імена, які я чула, ну майже всі, в нас одна є африканка, в неї я не можу вимовити правильно, мабуть, її імені, але вона мені представлялася щось на кшталт на Д. На Д. Ось, а так всі імена цілком французькі або іспанські, як, наприклад, є в нас Мануела. І це нове ім'я доволі цікаво, викликає в мене цікавість. Хто це? Невже в нас ще одна іноземка буде, а не тільки француженка? До того ж, я думала, що ті, хто знають французьку мову, ну, жінки, дівчата, які працюють, вони цю роботу обирають, тому що саме отримують постійний контракт і працюють заради цього, тому що постійний контракт відчиняє багато дверей і можливостей дає.
Але нещодавно на дошці в бухгалтерки нашої я побачила там дати закінчення, початку і закінчення контрактів. Чому я так зрозуміла? Бо побачила своє ім'я і мої дати. І було записано ще кілька моїх колег, тож не всі мають контракти. З іншого боку, можливо, не одразу їх надають, треба попрацювати хоча б там півроку, рік, і тоді вони пропонують ці постійні контракти, але це не мій випадок, як ви знаєте, з моєї історії працевлаштування. Список ось так виглядає. Я його розбираю, проговорюю з мадам, щоб точно правильно її зрозуміти, і потім іду в магазин. Була можливість, знову скористалась службовим становищем. Ось що я купила для нас додому. Яблука 2 кілограма, 2,79, по євро 40 вийшло. Фуджі. Ось знижка була на стейки. Дата сьогодні добігає, тож або щось приготувати сьогодні ввечері можна. Я додаю ще хліб замочений в молоці, роблю котлети наші такі класичні з чесником. Подивимось, можливо, і зроблю. І знижка виходить 50%. Написано, що це чиста яловичина. Тож таке пощастило, можна сказати. 800 грамів за 5 євро. І ось такі стейки зі свинини, теж з 50% знижкою, євро 70, 350 грамів. І тут 300 грамів, 303 грами за євро 50. Тож 600 грамів ще свинини такої взяла. Власне, все вже не мої покупки. Ну, без соціального магазину, зато трошечки знайшла знижечок. Поїхала я. У мене ще 25 хвилин роботи. Встигну, мабуть, ще щось і поприбирати, бо є така необхідність в будинку. Так, я заїжджаю додому по дорозі. У мене буквально 10 хвилин побути вдома є. В мене є авантюра. Так як мені працювати теж біля центральної площі, і до школи там 300 метрів, я думаю взяти самокат з собою. Тільки щось не згадаю, де він. О, Ліїн. І піти пішки. Поставити машину на паркінг, віддати ключі, піти пішки годинку попрацювати і швиденько дійти до школи з самокатом. Хлопці поїдуть великами, а Лія з радістю, я думаю, прокатається самокатом, а не великом з мамою. Самокат.
Так, самокат. Я на паркінгу і знову самокат. Так, мені ще треба взяти ключ на завтрашній ранок для іншої бенефіціарки, та, яка в мене лежача. Наступні 3 дні до кінця тижня буду на 8 ранку в неї працювати. Так, ну ногами йти значно довше, ніж я звикла. Велосипедом відстані здаються меншими. Тепер там, де я розраховувала витратити 2 хвилинки, ногами як мінімум 5-6 хвилин. Навіть дуже швидко. Кардіовправи в мене. Все, йду в школу. Ось тут за Алді через парковку пройти, і там буквально 2 хвилинки. Пішки. Так, а мені якраз 2 хвилинки до відкриття воріт залишилось. Маю встигнути. Робила свою улюблену в дужках роботу. Мити духову шафу, духовку всередині. Оцей згорілий, пригорілий жир, краплі жиру. Взагалі, мадам дуже охайна, все в неї гарно, коштовно і чисто, але ось вона вигадала таке завдання. Єдине, що це треба було зробити, вона не знала чим, чимось натуральним. Врешті мені соду запропонувала, але не дуже вийшло відчистити. І я їй сказала, що зазвичай я таке мила тут і гарно виходило з спеціальним засобом. Продаються дуже сильні такі деграсан, знежирювальні засоби саме для духовок всередині.
Там буквально побризкаєш. Воно, я думаю, доволі коштовне, ті засоби, але там буквально бризкаєш, трохи чекаєш, і потім ледь не ганчіркою можна стерти той весь жир. Воно, звичайно, думаю, агресивне дуже. Зате все чисте і блищить, як нова духовка всередині. Ну, вона сказала, що пошукає, купить. Хтось вже наступного разу буде мити. А ти будеш їхати? Це я буду пішки? Поїхали. Петро з Гришею вже поїхали вперед. Поїхали, Лій, поїхали. Алі. Петро з Гришею вже десь вдома мають бути. А ми через майданчик, скоріше за все. Так, Лічка, я й не сумнівалась, що ти захочеш трохи на майданчику погратись. Так, я знала. Почали ремонтувати. Ну, поки що в такому вигляді забили всі проходи. А потім почну дах робити. Друзі, так пройшов перший робочий день на цьому тижні, хоча це й був вівторок. Власне, це все на сьогодні. Дякую вам за перегляд. <laughs> Лі, ну, дякую за те, що ставите нам вподобайки. Підписані на наш канал. Ми чекаємо вас в коментарях, як завжди. Я готую нове відео. Будь ласка, не забувайте донатити на ЗСУ, не забувайте допомагати нашим воїнам. Під відео є реквізити, як завжди. Долучайтесь. Дякую, чекаємо на нову зустріч. Бувайте! <laughs> Талія.